Олександрійська громада отримала сумну звістку про втрату на війні захисника, матроса тридцятичотирьохрічного Вадима Федоренка. Він загинув п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час захисту батьківщини поблизу села Кринки Херсонської області. У бійця залишилися мати, брат і донька. Про час і місце поховання Вадима Федоренка буде повідомлено додатково. Заступник начальника Кіровоградської О В А Сергій Поліщук провів особистий прийом громадян. Мешканці Олександрії звернулися зі скаргою на неправомірне нарахування коштів теплокомуненерго власникам квартир з індивідуальним опаленням за місця загального користування. Підприємство нараховує оплату за теплопостачання у під'їздах будинку, хоча тепло туди фактично не подається. Відповідаючи на заяву, Сергій Поліщук доручив начальнику У Ж К Г міста Олександрії налагодити комунікацію з ініціативною групою, щоб знайти рішення даної проблеми. Крім того, порадив заявникам звертатися до суду для вирішення спірних питань з теплокомуненерго. Фахівці відділення епіднагляду та профілактики неінфекційних захворювань Олександрійського райвідділу обласного центру контролю та профілактики хвороб провели роз'яснювальну роботу в Олександрії. Розповсюджували тематичні друковані матеріали в закладах охорони здоров'я, зокрема в стоматполіклініці та міській лікарні, відвідали також аптечні заклади. Говорили про важливість проходження щорічних медичних оглядів, обстежень, раннє виявлення раку, що збільшує шанси на одужання, нагадали про права на безоплатне лікування, розповідали про захист від інфаркту та інсульту. В Олександрії в Центральній бібліотеці постійно діє пункт європейської інформації «Світ. Європа. Україна». Завдання пункту – надання широкого доступу до інформаційних ресурсів з питань європейської інтеграції та поширення знань про засади функціонування Європейського Союзу, про відносини між Україною та Є С, політику європейської інтеграції України та європейські цінності. Пункт сприяє популяризації європейських цінностей та укріпленню зв'язків між європейськими народами. дев'ятого березня в Олександрії відбувся тридцятий чемпіонат Кіровоградської області з кіокушинкай карате у розділі куміте серед хлопчиків, дівчат, юніорів та юніорок. Участь взяли двісті спортсменів з восьми команд з Кропивницького, Олександрії, Павлиша, селищ Онуфрівка та Петрове. Олександрію представили команди ДЮСШ номер два, СК «Ояма» та СК «Спарта-сімнадцять». За результатами команда ДЮСШ номер два здобула чотири золотих, чотири срібних і чотири бронзових медалі. У СК «Ояма» п'ять золотих, три срібних, одна бронзова. СК «Спарта-сімнадцять» має п'ятнадцять золотих, чотирнадцять срібних та одинадцять бронзових медалей. Переможці змагань будуть представляти Олександрію на чемпіонаті України.
тринадцятого березня о пів на третю ночі олександрійські рятувальники отримали повідомлення про пожежу. Займання виникло по вулиці Марії Заньковецької. Там сталося загорання восьми метрів квадратних господарчої споруди на території приватного домоволодіння, яке о третій п'ятдесят ліквідували бійці місцевого підрозділу Де Ес Ен Ес.
У четвер, чотирнадцятого березня, буде хмарна погода, вранці можливий сніг. Температура вночі близько нуля, вдень до шести градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер східний три метри за секунду.